Добрий вечір. Ви дивитесь «Українську панораму». Мене звати Єлизавета Стевич і бажаю вам гарного прийому передачі. Водимо вас на третій фестиваль української народної пісні, який відбувся 7 грудня у Вербасі. 7 грудня відбувся третій фестиваль української народної пісні «Лети наша пісне» у Вербасі. Фестиваль був організований культурно-просвітнім товариством «Карпати» за підтримки Національної ради української національної меншини в Сербії.
Сьогодні проходитиме третій фестиваль «Українська народна пісня Лете наша пісня», який має за мету і ціль зберігати Українські джерельні пісні, які принесли з Галичини наші предки, які населювалися кінцем 19-го, початком 20-го століття тут на вже югославській землі, спочатку у Боснії, а вже після Другої світової війни розташована і по Воєводині, і по Австралії, Англії, Німеччині і так далі, Канаді. Але маємо мету і ціль зберігати цей скарб, який нам залишили наші предки, щоб його, маємо завдання, щоб його передати на майбутнє покоління. Можемо врахувати, що вже ми, я, наприклад, є третє, четверте покоління, яке не народилося в Україні, а вже тут. Але все ж таки намагаємося і мусимо намагатися передати його і майбутньому поколінню, тому що цей скарб, який просто говорить про нас, про нашу історію, про наше походження, просто про наше буття на цих теренах. І якщо не буде цієї пісні, якщо не буде української мови, просто не буде і нас. Я читав нещодавно, трохи цікавлюся історією взагалі світовою, так і українською, і сербською, звісно, але кажуть, що як хтось хоче завоювати твою державу, він може тобі відбрати територію. Але все ж таки народ існує. Коли він тобі відбере мову, пісню, культуру, тоді вже ти не народ і ти вже губиш свою ідентичність. Значить, ми мусимо намагатися цю пісню зберегти, бо через цю пісню і ми існуємо. Це наші пращури, наші предки вклали у цю пісню свою душу, своє серце, значить, свої емоції, вклали себе. І через це все ми існуємо. І багато з наших тих пращурів і предків вже давно небожчики, повмирали, але через цю пісню вони живі і живуть. І будуть жити, доки та пісня буде співатися і буде передаватися з уст в уста наступному поколінню. Значить, зобов'язані ми, щоб цю пісню передати майбутнім поколінням. Товариство «Синюк» сьогодні презентується з три пісні. Дві пісні виконує джерельна група співаків То су пісні «Сухая верба» і «Ой там за лісочком», а чоловіча група виконує пісню «Горами долами орел летів» під супровід оркестру товариства. Так, це пісні «Горами долами орел летів», це пісня, яка вже вона принесена, звісно, з України, з Галичини, і вона співалася тут у Боснії. А ці дві пісні вже вони переважно з Тернопільщини, з Тернопільської області, а то вже наш диригент Надія Вородняк, вона нам придбала ті пісні, щоб... І вони старовинні. І багато з тих пісень, які ми виконуємо у нашому репертуарі, так може бути нам чудово, що на Україні вже не знають їх, вони вже не співаються. І я думаю, що ми маємо таке щастя, що маємо і фахівців, і ентузіастів, які хочуть зберегти цей скарб, цю душу українського народу. Бо українська народна пісня водночас українська душа.
Мілан Глушац, голова муніципалітету Вербас, привітав зібраних у товаристві Карпата, який зазначив, що муніципалітет Вербас не був би повноцінним і таким багатим, якби українська національна спільнота не зробила повного внеску у всіх сферах діяльності.
Veliko mi je zadovoljstvo što sam danas na ovoj jednoj manifestaciji i naravno da nam je veliki značaj zato što smo mi jedna od najvećih multietničkih zajednica sa preko 23 nacionalne zajednice i mislim da je to iskreno jedno bogatstvo raznolikosti koje mi ljubomorno čuvamo, a čuvamo ih upravo na ovakav način uz podršku lokalne samouprave kako bi oni organizovali ovakve vrste manifestacija i na ovaj način naravno očuvali kulturu, tradiciju i običaje svoje nacionalne zajednice, ali svakako i trudili se da to prenesu na one najmlađe i na taj način se borili da prošlost ne ode u zaborav, a sadašnjosti dali pečat nasleđa koji su nam ostavili naravno naši preci. Na taj način mi pokušavamo naravno da sačuvamo, da kažem, tu raznolikost koju imamo u Vrbasu i naravno da ćemo se u narednom periodu truditi da podržavamo sve vrste manifestacija kako bi i dalje očuvali, da kažem, kulturu, tradiciju i običaje svih nacionalnih zajednica koje obitavaju u Vrbasu.
До присутніх в залі звернувся і перший секретар посольства України у Республіці Сербії Володимир Бєлялєв.
В цей непростий для України час мені надзвичайно приємно, що ви організовуєте такого роду фестивалі української пісні у Воєводині, зокрема у місті Вербас. Зі свого боку хотів би подякувати від імені посольства і від себе голові Національної ради української національної меншини, пану голові общини міста Вербас за те, що ви підтримуєте Україну в цей непростий час, за те, що ви проводите ці заходи. Ми відчуваємо вашу підтримку. Сподіваємось, що ми і надалі матимемо таку плідну і тісну сарадню. І слава Україні! Дякую вам!
Фестиваль української народної пісні виник із потреби зберегти та розвивати традицію діаспори, котра вже понад 130 років не забуває своє походження старого краю Галичини – України.
Фестиваль виник саме з потреби, щоб зберегти нашу національну пісню, українську пісню, котру принесли наші предки з України колись давно, скажімо, переселяючись з Галичини до Боснії кінцем 19-го, початком 20-го століття. Пісня збереглася, пісня була основним носієм і таким багатогранним носієм національної свідомості, збереження національної свідомості у нашому народі. Пісня народна поєднана з духовною піснею, з обрядовими піснями, піснями, котрі постійно оточували наших людей при забавах і при смутку так само. Ту пісню ми не маємо права забути. Заради наших предків і заради наших дітей майбуття. І тому і фестиваль. Основне, що на чому ми зосереджуємося на цьому фестивалі, хочемо саме ту пісню народну, сказали би джерельну, автентичну пісню, котру ми найкраще знаємо, котру зберегли наші предки і ми з ними разом, ще через Україну, Боснію і сюди, прибувши до Сербії. Ту саму пісню співають наші співвітчизники в Хорватії, у Словенії, у Македонії на Доріану так само. Ту пісню ми маємо дійсно зберегти. Хочемо, щоб ми її найкраще знаємо. Свідомі ми того і знаємо, що в Україні вже тих багато пісень тих не знають. І люди, з котрими зустрічаємося і раніше гастролюючи по Україні, співаючи тих пісень, дивувалися, де то збереглося, як, яким чином. Значить, то якийсь То, що ми найкраще вміємо, а то є виконувати ті наші пісні, ті, котрі від наших бабусь і дідусь, значить, батьків наших. То є багато краще, ніж там, можливо, співати теперішні пісні чи різні там. Ми у цьому ми найкращі, значить. І просто хочу знову звернути увагу на те, що етнографи українці, музикологи українські дійсно звертають увагу на ту нашу пісню, котру ми тут зберегли. То є і в Україні вони, ми маємо багато чого, що кажу, в Україні забули. Не, і в Україні багато знаємо. Ми ідентифікуємося з тими піснями з Україною. Дійсно, тому що у багато регіонах, у областях України, Галичини, Тернопільська, Івано-Франківська, Львівська області, звідки наші люди ті пісні по селах ще співають. Так само. Багато забулося, що я говорю, але співають. І ми, то наш духовний і фізичний зв'язок з прабатьківщиною Україною. І ми, я повторюю знову, ми не маємо права того відріктися і хочемо то зберегти. А то є спосіб, щоб ту наших сотня учасників, чи там більше, котрі з наших осередків беруть участь тут зараз, що тут прийде кілька глядачів наших тут з Вербасу, чи там з Кули, з околиці прийдуть. Але засоби масової інформації, телебачення, радіо, пошириться все, Фейсбук є зараз, і всі наші люди будуть чути, що ми так само і у Хорватії відгукнуться, і в інших країнах Боснії, нашому, кажемо, першоджерелі місцевості, де наші люди переселилися. І тому є значення цього фестивалю.
Це третій фестиваль. Чим він відрізняється він від першого і другого? Що ви тут на третьому, може, приготували, може, дещо нове?
Це вже є питання координації дій між нашими товариствами. Ми все-таки у міжчасі перед фестивалем, обираючи тих три чи чотири пісні, котрі кожен з товариств там відспіває, дивимося, щоб не повторити, або, можливо, щоб якусь іншу знайти пісню, щоб записати ще нові пісні у своїх осередках від старших людей, котрих ми, скажімо, молодші не знаємо, а вони ще знають, і тоді збирають, давай відспіваємо і ту пісню, збережемо її, ще там її відтворимо у засобах масової інформації, як телебачення, радіо, збережемо її, що кажуть, навічно воно вже буде десь жити, що вона є. І вона нікуди вже не дінеться, знаєте. І то є дуже гарно, гарно ті аудіо, відеозаписи. Друге, дуже гарно, що, скажімо, ось останнє, що наш співвітчизник Михайло Ляхович з походженням Сримської Митровиці зараз у Канаді, що проживає, що зберіг і що відтворив деякі багато народних пісень, котрі співали від своєї мами, І усіх інших старших людей відтворив ті ноти. Ну, що кажуть наші люди, що записано пером, не виволочиш ні волом. І то залишиться навіки. І потрібно, щоб залишилося. І коли нас не стане, скажімо, тут, як діаспори, буде колись, о, є джерело якесь, були такі люди, і вони то зберігали.
І це важливо, так? Хто бере участь цього року у цьому фестивалі?
Це у цьому фестивалі цього року були, дійсно, і наші всі товариства, котрі плекають і бажають плекати українську народну пісню Сербської Митровиці, Нового Саду, Вербасу, Кули. Було бажання ще, збігом обставин не сталося, що з Індії не прибули гості, тобто учасники так само. Але, що кажуть, наш конгломерат тут наших товариств, вони себе вичерпують у тому і хочуть, щоб презентувати народну пісню. І то є дуже добре. Є ще можливості, і співпрацюємо постійно, приїжджаємо і одні до одних і з Хорватії, і з Боснії, і Герцеговини. Ну, цього року так не сталося, щоб ми мали гостей, було і раніше. Ну, будемо мати нагоду і в них гостювати, і щоб вони в нас так само були гостями.
Після урочистого відкриття фестивалю української народної пісні розпочалася мистецька програма, і першими на сцену вийшли представники культурно-мистецького товариства імені Івана Сенюка з Кули. Товариство «Плекання Коломийка» в своїй творчості завжди плекало українські народні пісні. А цього вечора вона представила три пісні: «Бодай ся когут знудив», «Ой там на горі» і «Поїхала баба в ліс».
Ой там на горі, там на високій, деревляний хрест стоїть, а під тим хрестом росте калина, а на калині білий цвіт. А під тим хрестом росте калина, а на калині білий цвіт.
В цей вечір зі сцени звучали прекрасні українські народні пісні, які разом з виконавцями співали всі присутні в залі. Український культурний центр «Кобзар» з Нового Саду вже багато років виступає з великим успіхом, так і сьогодні ввечері вони були гостями цього фестивалю, як і попередніх. Організатори фестивалю «Культурно-просвітнє товариство Карпати» з Вербасу представилися також з трьома піснями, а одну з них ви могли почути на самому початку цього сюжету.
Українська народна пісня супроводжує нас протягом цілого життя. І у сумних та у радісних хвилинах життя ми звертаємося до пісні. Так і в цей вечір звучали надзвичайно мелодійні та щирі українські пісні.
У горах Карпатах, там де я родився, шум лісу там чути день і ночі. А я на чужині, а я на чужині, тяженько на серцю плачуть очі. А я на чужині, а я на чужині, тяженько на серцю плачуть очі. Лемківщино, мати, чудові Карпати, тяжко на чужині привикати, бо серце ридає, забути не дає, про рідні гори споминає, бо серце ридає, забути не дає, про рідні гори споминає. Гори, ліси, стежки, зелені поточки, я гордо славлюся вами всюди. Квітний луг, гірська краса, гарний спів соловейка, природа карпатська незабута. Квітний луг, гірська краса, гарний спів соловейка, природа карпатська незабута. У горах Карпатах, там, де я родився, шум лісу там чути день і ночі. А я на чужині, а я на чужині, тяженько на серцю плачуть очі. А я на чужині, а я на чужині, тяженько на серцю плачуть очі.
Дякуємо вам за те, шановні глядачі, що були з нами. Зустрінемося наступної неділі, а дотоді нехай наступні робочі дні пройдуть у вас гарно і у доброму настрої. Екіпа, яка реалізувала «Українську панораму», прощається з вами. Слідкуйте за нами на YouTube-каналі «Українці РТВ» і на Facebook-сторінці «Українська панорама РТВ». До побачення!